Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить Ти відчуваєш теплоту його долонь, тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває з міста сенс, і розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч, Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості. Розчарування і страх, коли ослабла віра, марно прагне піднятися у гору до небес, і сумніви, безжально душу ранять, питаючи: хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді, в цей час, ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно і зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав, і вщент роздавлену і розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух, Госп... Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний, незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік, розлите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя. нагадує, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В Нім будуть дні, в які Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар, нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам, Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в похожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний, і незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Слава Богу!